Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ. Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро говсо по відпрацюванню МЕИ Космічес, космічно-ракетного комплексу ІССТ. Тяжко вако шашкового класу. Що? Щось і може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Співро, гов, сопо, спов, бобобу бо, і істі. Іс, Дяжкова шашкого класу цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов. Це буде меморандум між урядом Російської Федерації Кабінетом міністрів України про співпрацювання по... про... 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 по... про... про... космічного ракетного комплексу тяжкого коло шашкого класу. Ви чули з точністю до літери і про бобобу. Бу -бу -бу -бу. і про комплекс тяжкова кошажкого класу. Тяжко вако класу. Прочитавши це, пан Арбузов випадково викликав сатану, але той не зміг приїхати і прислав замість себе заступника у зв'язках з громадськістю. І не дивуйтесь, якщо незабаром ви його побачите у складі Кабміну.